Гібридні склоочисники чув. Гібридні автомобілі теж чув. Гібридні стійки стабілізатора. А це що за звір? Але саме такі деталі пропонує відома компанія CTR. І ми з ними сьогодні розбираємось. Отже, представляємо новинку від компанії CTR – гібридні стійки стабілізатора. Раніше подібні деталі постачалися виключно для світових автоконвеєрів. Але віднедавна стали доступні і для нас з вами. Так що таке гібридні стійки стабілізатора та в чому полягає їхня гібридність? Фішка у поєднанні двох різних матеріалів – алюмінієвого сплаву та міцного полімеру. Це не є типовим для звичайних стійок, які повністю виготовлені зі сталі. У гібридній стійці стабілізатора з'єднувальний пруток виготовлений з легкого та міцного алюмінію, що знижує загальну вагу деталі десь на відсотків 20-30. А корпус шарніра виконаний з полімеру, посиленого скловолокном, що забезпечує високу міцність та стійкість до зносу. Завдяки цій комбінації гібридна конструкція є не лише легкою, а й надзвичайно стійкою до корозії та впливу агресивних речовин, таких як вода, бруд та сіль. Переваги гібридної стійки стабілізатора очевидні. По-перше, це відсутність корозії. Алюміній та полімерний корпус шарніра не піддаються ржавінню навіть у суворих умовах. Це дозволяє уникнути проблем. По-друге, це зниження ваги. Легші стійки частково знижують непідресорену вагу автомобіля, що позитивно також впливає на керованість. Також це відповідає сучасним трендам в автопромі щодо підвищення паливної ефективності. По-третє, це довговічність та міцність. Полімерний матеріал, посилений скловолокном, не поступається за міцністю сталі та забезпечує високий рівень герметичності.
захищаючи внутрішні компоненти від потрапляння вологи та забруднень. Ну і в-четверте, це інноваційний пильник. Особлива форма пильника з подвійним згином зберігає еластичність і забезпечує максимальне ущільнення навіть при значних нахилах шарнірного пальця, що продовжує срок служби. Чи є у цієї деталі аналоги на ринку? На афтермаркеті точно ні. Щодо оригіналу це можливо, але в нас такої інформації немає. Але цікаво, що у компанії CTR до кожної гібридної стійки є аналоги у стандартному виконанні. Також відзначу, що ці деталі стали частиною нової преміум лінійки CTR Red Edition, що відзначається підвищеною надійністю та ефективністю. Ця лінійка від виробника регулярно розширюється, і ми будемо про це вас регулярно інформувати. Під відео я залишу посилання на гібридні стійки для самих популярних японських та корейських моделей автомобілів. А ви пишіть в коментарях, чи готові поставити собі таку деталь та впевнитись в її перевазі. На цьому все. До зустрічі на каналі.